12:39. Основ'янський район, місто Харків. Внаслідок ударів шахедів горів будинок, господарчі споруди. Постраждали шестеро людей. Серед них дівчинка 2015 року народження. Гостра реакція на стрес. О 16:25 в Індустріальному районі внаслідок обстрілу ракетою С-300 відбулося загоряння цеху цивільного підприємства, приватних будинків та господарчих споруд. Постраждали 6 осіб, всі працівники підприємства. На цю годину пожежа локалізована. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 17 населених пунктів Харківщини: Синьківка, Стрілеча, Гатище, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Харків, Слобожанське, Веселе, Черкаські Тишки, Петропавлівка, Іванівка. 5 травня о 12:30 ночі російські окупанти артилерією обстріляли село Олександрівка. Постраждали 5 домогосподарств, пошкоджено будинки, господарські споруди. В частині села було відсутнє світло, пошкоджено енергомережі. О 16:51 в селі Борщова внаслідок обстрілу горів будинок. О 16:37 в селі Слобожанське внаслідок обстрілу горів будинок. Загинув 49-річний цивільний чоловік, який знаходився на вулиці поруч з будинком. О 15:15 відбувся обстріл кабом села Черкаські Тишки Харківського району. Удар в приватний будинок. Пошкоджено газову трубу. Постраждала 75-річна жінка. За минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 12 атак, зокрема у районах населених пунктів Сеньківка, Піщана, Кислівка Харківської області. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування 29 гектарів території, знищили 451 вибухонебезпечний предмет.